Привіт! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні дванадцяте березня, середа, і я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні я буду вишивати Dimensions, а там буде видно. Я планую вишивати десь ось тут. Як буду щось інше вишивати, обов'язково включуся. Па-па! Сьогодні тринадцяте березня, четвер, і я хочу витягнути завдання з такої коробочки. Маю ось таку коробочку. Тут в мене наскладені листочки з циферками. І я буду витягати. Я вже, правда, витягала перед тим, так для себе грала, а тепер вирішила показати. Буду витягати рожевий папірчик. У мене випало п'ять. п'ять – це сама стара робота. А так як в мене сама стара робота це Dimensions, бо іншу роботу, яку я вишиваю, я зараз заморозила і я її не вишиваю. Це би була осінь, але я її зараз не вишиваю, тому я буду просувати Dimensions. Вона найдавніша з тих, що я вишиваю. Па-па! Привіт! Сьогодні сімнадцяте березня, понеділок, і я хочу показати, що я вишила. Хочу ще розказати, що я собі купила штатив від Хоко. Це мій перший штатив.
Вишивала я Dimensions ось тут. І сьогодні я планую далі вишивати Dimensions. Буду вишивати тут і ось тут, в цьому участку, в цій частині. А ще я вишивала гольничку від чарівної країни. Ось так вишила. Отака коробочка F L Z B N сто. До нового включення. Сьогодні я виберу завдання. Сьогодні вівторок, вісімнадцяте березня. Я візьму оранжевий папірчик. Вийшло, випала цифра двадцять, а це означає, що мені треба вишивати той процес, який комусь не подобається, чи подобається найменше. Кинути кубик і плюс, і плюс двісті. Випало чотири. Плюс двісті – це шістсот хрестиків. Який я буду процес вишивати, я пізніше покажу. На це завдання, що мені вчора випало, я вирішила вишивати ангела. Він мені легко йде, я його дуже, він мені дуже подобається.
Але я вирішила вишивати ангела, щоб зробити фініш. Там у мене в програмі лишилося вишивати по марафону п'ятсот з чимось хрестиків. Там хрестики, бісер і бекстіч. Повишиваю ангела і буду вишивати Dimensions. Вчора я вишивала і в понеділок. В понеділок я вишивала ось цим кольором, а вчора я вишивала ось цим кольором. Ниточку не душила, сьогодні душию. Сказати, сьогодні середа, дев'ятнадцяте березня. Ось така краса. До нового включення. Забула ще показати, як виглядає ангел. Ось так. Мені лишилося плаття вишивати хрестиками. Сьогодні четвер, двадцяте березня. Я вчора вишила, дошила всі хрестики. У мене було сто п'ять хрестиків вишити треба. І тепер лишився бекстіч і бісер. Ось такий ангел. А потім я подивлюся, що я буду вишивати. Якщо що, включуся. Привіт! Сьогодні двадцять третє березня, неділя. Я хочу показати, що я повишивала за цей час. Вишила я бекстіч трохи на ангелі і завершила роботу. Ось таку гольничку я зробила. Тут вже поскладала голочки. Так. Ось така красива.
Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, нажимайте на дзвіночок, пишіть коментарі. До нового відео. Па-па!